Ми говоримо про те, що навіть вже в New York Times пишуть про недостатність фортифікаційних споруд, які зараз є навколо Авдіївки, і, як було вже зазначено в нашому етері, зокрема в розмові з Ростиславом Павленко, тут йдеться не про провину комбригів, як зазначив і Дмитро Снегирьов зараз в студії, а це пряма відповідальність виконавчої влади, президентської вертикалі так званої, тому що йдеться про ОВА. Взагалі, як ви розумієте, чому таке сталося, коли ми вже впродовж декількох місяців знаємо про і знали про можливість такого сценарію відступу від Авдіївки?
Мало того, в мене є свої кейси, от по Сумській області, наприклад, і теж ну, 115 це вже ого-го за предел, да, але в Сумській області теж взводний опорний пункт за 45 мільйонів і тендер не відбувся, але з інших причин, коли, ну, скажімо так, що і понятно, що хто підрядники компанії пов'язані з слугами народу місцевими, да?
Так.
От, він не відбувся, тому що піднявся кіпіш, що де ви бачили взводний опорний пункт, його роблять взагалі там з якихось там досок, пиломатеріалів і підручних засобів. Вибачайте, що в ефірі скажу, з гімна і палок роблять бійці самі його на передку, да, там, типу, якщо спитати когось, хто відійшов з Авдіївки, в третій штурмовій бригаді, що ви зараз робите взводні опорні пункти, з чого доведеться? А тут на Сумщині це другорядний напрямок чи третєрядний. Понятно, що тут не основна війна, є ДРГшки якісь ходять, да, треба якісь зуби дракона ставити, треба десь ще щось. От, і зрозуміло, що, але ж ну не 45 мільйонів на взводний опорний пункт. Ну так в нас ні жодних грошей не вистачить. Що стосується тендерів, я вам скажу, що не найбільша проблема тендер. Да, тут єдине, що може бути, ну це ж можна ж ховати, не показувати в системі Прозоро, скільки матеріалів, які матеріали, де, ну, по яких можна вичислити його міцність і так далі. Але дуже часто тендери зривають, щоб потім самі замовники зривають, щоб потім казати, ну не працює система Прозоро, давайте на час війни відмінимо взагалі, щоб ніхто не ліз. Ну а як ми будемо потім перевіряти? Тому що якщо 45 мільйонів, потім скільки ж, і ми можемо тільки з вами говорити, 20% відкат був, 30 чи 50. От, скільки увели грошей по карманам, все. А так в системі Прозоро якось воно буде видно. То я за те, щоб в системі Прозоро вони викатували, але поки що не показували, щоб це коли прийде час, щоб ми могли піти і глянути, і порівняти, по чому був бетон, якої марки бетон там і так далі, і так далі. Досвід є, ну принаймні в моїй організації є такий досвід, і ми виводимо на чисту воду і по об'єктам відновлення, і по об'єктам будівництва, все понятно. Що стосується, чому це взагалі відбувається? Тому що зараз Зеленський і його команда фактично намагаються після того, як вони звільнили генерала Залужного, вони намагаються перевести стрілки на те, що ну не можеш Зеленський і Офіс президента бути винуватий. Я от єдине, що я теж називаю це, але не, ну, по аналогії з лінією Суровікіна, але не лінією Шмигаля, а лінією Єрмака. Чому? Тому що Шмигаля нема реальних повноважень, він зіцпредседатель, да? А насправді керує Єрмак, то я називаю теж, де лінія Єрмака, де лінія Єрмака? Ну, хто неважливо, лінія Єрмака чи Шмигаля, але зараз нам йде намагання перевести всю вину за втрату Авдіївки на Збройні Сили України. І це перекладання з хворої голови на здорову, тому що дійсно хіба можуть бути винуваті Збройні Сили України в чомусь, в тому, що якісь недоліки є у військового, саме в політичного керівництва, не у військового, а політичного керівництва. Це і проблеми, ну, це горизвісний проект закону про мобілізацію, це і будівництво фортифікаційних споруд, це і те, з чим бігала Мар'яна Безугла, яка кричала тут же ж на весь світ кричала, де план, де план. І от елементарне, хоч коли хочеться у політичного керівництва спитати, от військові, як правило, пишуть 2, 3, 4 плана, і ці плани залежать від ресурсів. Тобто, якщо у нас 1 мільйон снарядів, то це один план. Якщо у нас 500 тисяч снарядів в прикупі, да, ну от в майбутньому, да, скажімо, на літо, то ми будуємо плани з іншими, ну, з цими наявними снарядами. Якщо у нас буде там на літо 200 тисяч снарядів в загашнику, то це третій план і четвертий. І є же план ще Кулеби, який казав, та ми з саперними лопатками. Причому ми ж прекрасно знаємо, що не Кулебі з саперними лопатками вбієте. І от з саперними лопатками, можливо, теж є план. Але чи потрібен нам такий план? Чи може політичне керівництво услід за військовим буде робити свою частину роботи? Коли вони прийдуть і скажуть, ну, раніше Залужному, зараз Сирському, Сирський, пане Олександре, там, чи пане генерале, плануйте від того, що буде у нас на літо там 40 F-16, що доїдуть Абрамси, ще що поїде туди Стефанчук, Єрмак, і Зеленський сам стануть на коліна перед Джонсоном і будуть бити поклони, поки він не винесе 60 мільярдів на голосування, а Конгрес потім проголосує це.
І от коли ви зробите свою частину роботи, тоді вимагайте, скажете, що робіть план війни під таку кількість техніки, таку кількість снарядів, таку кількість мобілізованих, з тим, що їх же ж треба 2-3 місяці вчити, а значить закон нам потрібен був на вчора, от, щоб призивати. І тоді ось Сирський тобі плюс 10 ще бригад механізованих, плюс 5 там танкових, плюс там 10 ескадрилій, плюс додаткові дивізіони. Плануй, робіть, хлопці, план, виходячи з якихось ресурсів.
Так.
Ну, от, а не навпаки.
Пане Вікторе, так.
Ну, але вони не можуть і тому переводять стрілки. Стрілочники.
Зрозуміло. Пане Вікторе, ще хотів, щоб ви прокоментували цю гучну заяву Ольги Стефанішиної, це віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка звинуватила Петра Порошенка у спробі зриву євроінтеграції. Тут йдеться про те, що лідер фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко написав угорському єврокомісару з питань розширення Олівера Варгеї про дискримінацію опозиції. Ну і зараз вже, як ми про це говорили з Іваном Климпуш-Цинцадзе, Європарламент вже приготував резолюцію щодо неприпустимості от таких обмежень проти політичної опозиції в Україні.
Ну, це знову з хворої голови на здорову, да, коли Порошенка не випустили в Мюнхен на безпекову конференцію, але винуватий він. Тепер, якщо щось, винуватий він, це, ну, це з анекдота про невістку, всі українці знають, не буду переказувати, да, що хто там щось капосне вийшло, так невістка, так її ж дома нема, так он її спідниця висить. То от, власне, оце і все там, типа, що хто вам, навпаки, я вважаю, що не те, що стратегічно неефективним, якби логіку Данілова, да, а й шкідливої і на межі зради. Нагадаю, Данілов уже всю дорогу, рік уже говорить, як мінімум, про те, що від імені України мусить виступати лише, і він там перераховує Зеленський, Шмигаль, Стефанчук і Кулеба. Він навіть Єрмака забув назвати. Так от, Данілов це і сміливо заявляю, це не те, що неефективна стратегія, вона злочинна стратегія. В час війни дипломатами від імені України мусять бути всі українці за можливістю. Це мають бути і культурні діячі, і спортивні, і голови громад, і лідери партії, фракцій, в тому числі і в першу чергу опозиційні. Теж то, що там теж є якась своя опозиція, там теж є партії, які якби Якщо говоримо про ЄС наближень, ну також сповідують приблизно ту ж саму ідеологію. Да? І Порошенко має купу друзів, особистих друзів. І так само і Гончаренко, і Климпуш-Цинцадзе, і Ірина Геращенко. Випустіть їх до республіканців, хай вони поговорять, а не випускайте оцей десант, три толстяка, Єрмак, Стефанішин, ну там і случайно Вальошу Поповича, хто там затісався, Арахамія, да, там типа, ну не виходить у них, випустіть інших, давайте ще. Кличко хай поїде, цілий мер столиці, хай поїде, збирає там зали і говорить весь час, хай з Одеси купа депутатів поїдуть і показують фотки всім республіканцям загиблих мам, мама, яка обіймає немовля. Хай поїде голова от у мене в Сумах Юнаковської громади, де плаче 84-річна жінка, тому що вона ніколи не виїжджала за межі громади, а тепер її вивозять, тому що їй прилетіло, дах зірвало російською міною. І хай ці сльози побачить той же ж їхній спікер Конгресу, і хай відповість за ці сльози і сказати, але для цього треба, щоб не Зеленський це робив, а тисячі, тисячі, тисячі людей. Але у них вони, от що в чому саме от мерзость, в чому? Мерзость не тільки в тому, що вони не роблять цих кроків, вони роблять неефективною зовнішню політику України. Але вони ще й опозиції в цьому звинувачують. Хто обділався? Невістка, звісно, да. Да, Порошенко їм не такий. Чому? Тому що не випустили на безпекову конференцію. Чи чому? Чи тому, що нам дорікають в тому, що немає свободи слова, в тому, що ми воюємо за європейські цінності, за західні, за цивілізаційні цінності воюємо, а самі будуємо державу, ну, дуже вже схожу на Орбанівську Угорщину. А скоро вона буде схожа на Лукашенківську Білорусь.
На жаль, саме такий тренд і намітився. І дякуємо вам, пане Вікторе, за, як завжди, яскраву розмову, яскравий і точний аналіз ситуації.
Дякую вам.
Експерт Бюро аналізу політики Віктор БОБИРЕНКО.